Ігри, малювання, заняття для розвитку та спілкування з психологом. У школі Криничок на Дніпропетровщині облаштували центр психологічної підтримки дітей в умовах війни. Вікторія Гулак приводить сюди свого семирічного сина.
Те, що у нас є ця кімната для такого психологічного розвантаження, це просто зараз необхідність перша для дітей, бо діти, звичайно, можливо, навіть більше, ніж дорослі, це в собі якось переносять і не показують. І тому під час роботи спілкування з психологом в такій обстановці розслабляючій, там є іграшки, якісь цікаві речі, і вони можуть поділитися навіть тим, можливо, з чим не поділяться з батьками.
Відвідувати заняття можуть діти будь-якого віку. Також у разі потреби психологи працюють із батьками. Психологиня Анастасія Мариненко розповідає, проводить індивідуальні консультації та групові заняття, мета яких – психологічна підтримка та розвантаження.
Діти зараз дуже сильно страждають від того, що онлайн-навчання, те, що діти не відвідують школу, їм катастрофічно не вистачає спілкування один з одним. Діти потребують дійсно соціалізації, і їм дуже важливо приходити сюди, бачитися з однокласниками, спілкуватися зі мною та іншими педагогами.
Через часті повітряні тривоги у школі облаштували укриття, де діти продовжують працювати під час загрози ракетного удару.
І Wi-Fi у нас там є, і діти можуть, ой, вчителі можуть проводити там уроки, у нас там є і проектор, у нас там є і ноутбук. Тобто продовження навчального процесу за будь-яких умов.
Усього на Дніпропетровщині функціонує 11 таких центрів у навчальних закладах.
Діти отримали меблі, планшети для роботи, навушники, потім фліпчарт і все інше. Ще були надані методичні матеріали і були, найголовніше, це пройшли навчання три фахівця, які отримали знання. Особливе знання – це поводження з мінно-вибуховими предметами, це надання першої психологічної допомоги дітям.
Волонтери планують облаштувати ще 4 таких центри на Дніпропетровщині та 6 у Харківській області. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.